У Німеччині стався скандал. Скандал стався через витік важливої, а можна навіть сказати, таємної інформації. Про що йде мова? На російському телебаченні псевдожурналісти, вони ж московські пропагандисти, оприлюднили майже сорокахвилинний аудіозапис, нібито розмови високопосадовців офіцерів Бундесверу, а власне Збройних сил Німеччини. На аудіозаписах а, ведуться розмови офіцерів щодо можливих ударів по Кримському мосту за допомогою а, далекобійних ракет «Таурус». Невже вони щось починають розуміти на другому році війни, що цю незаконну будову давно вже потрібно знести? Так ось, очільниця комітету Бундес... Бундестагу з питань оборони закликала до висновків щодо інформаційної безпеки Німеччини. За її словами, немає нічого дивного і приголомшливого у тому, що розмови перехоплюються. Нам терміново потрібні, потрібно посилити нашу безпеку і захист від шпигунства, тому що очевидно, що ми є вразливими в цій сфері. На її думку, мета публікації запису була в тому, щоб а, у, утримати канцлера Олафа Шольца не від відмови від поставок Таурус в Україну, а від надання їм зеленого світла. Голова ж комітету Бундестагу з контролю а, за діяльністю спецслужб заявив: якщо ця історія підтвердиться, це буде вельми проблематичним інцидентом. Виникає питання, чи є, по, чи є це поодиноким випадком, чи структурною проблемою безпеки. Я очікую негайного з'ясування всіх обставин, додав депутат від «Зелених». Ні, друзі, це системна проблема. Ви боїтеся зачепити Росію, якось не образити її, а вона вам плює прямо в очі. А вона викриває вашу таємну інформацію і виставляє її на публіку у себе в ЗМІ, псевдоЗМІ. До того ж, ви маєте п'яту колону у себе в парламенті, яка фінансується Росією. Я маю на увазі партію А Ф Д, Альтернатива для Німеччини. Взагалі у Німеччині зараз є побоювання, що такі випадки шпигунства Р Ф, викрадення інформації є непоодинокими, що подібних публікацій перехоплених розмов може бути безліч. Це свого роду шантаж Німеччини, і цього б не сталося, якби Шольц мав тверду позицію і вже давно поставив нам ці ракети. Бо його м'якотілість у цьому плані сприймається Москвою як слабкість. Адже як варварська країна, Росія завжди давить на слабшу від себе сторону, заперечуючи будь-який діалог і розуміючи тільки позицію сили. І чим швидше це зрозуміє Шольц та інші наші західні союзники, тим швидше припиниться ця війна. Вашими побоюваннями та пасивністю а, дій ви сприяєте Гітлеру двадцять першого століття Путіну на розв'язання ним нової світової війни, Третьої світової.
Ви провокуєте його не поставками зброї, а навпаки, відсутністю поставок. Бо у разі програшу України він не зупиниться, він завітає і до вас. Тож не зволікайте з цим. До речі, Шольц також а, висловився щодо цього інциденту. Те, про що повідомляється, це дуже серйозне питання. І саме тому зараз йде ретельне, дуже інтенсивне і швидке розслідування. Ну, як завжди, він висловив свою стурбованість. Та про що ще конкретно йшлося у розмовах на цих записах? Лунали, зокрема, позиції, що Таурус можуть поставити лише через вісім місяців після прийняття рішення про їхню поставку. Крім цього, потрібно від двох до чотирьох місяців на навчання наших військових, щоб ефективно вони змогли ними користуватись. До того ж, щоб адаптувати ці літаки під Су і Міги, потрібно близько шести місяців. Цікавим є те, що, як ішлося у розмовах для знищення Кримського моста, знадобиться не одна ракета, так як конструкція є великою. Потрібно десятки ракет. Учасники розмови кажуть, що є, що міст через свою величину подібний на злітну смугу, тому для нього може знадобитися не десять і навіть не двадцять ракет. У Росії також вже відреагували на оприлюднені записи, але нам їхня реакція не цікава. Реакція так званої Росії не це наперед прописані сценарії, клоунади, порції якої видає кінська голова, вірніше Лавров. Але це все несерйозно, як їхні вибори і їхня нібито демократія, і тому ми не будемо тут це розглядати. У розмовах також йдеться про, про те, що є дві цікаві цілі – міст на сході та склади боєприпасів, розташовані вище, заявляє один з німецьких військових. Міст на сході важко дістати, це досить дрібна ціль, але Таурус може це зробити. Склади боєприпасів теж може вразити. Тобто згаданий міст, ймовірно, є Кримським мостом. І це вже хороші новини, друзі. Адже раніше ми навіть не могли собі уявити, що у Німеччині будуть, будуть всерйоз обговорювати знищення нами незаконного Кримського моста німецькими ж ракетами. Тож можете бути певними, рано чи пізно ми ці ракети все-таки отримаємо і Кримський міст буде знищено. Росіяни самі вже з цим змирилися, тому вони і будують залізницю на окупованих територіях в обхід мосту. Ну і, звісно, і цю залізницю незаконну ми також знищимо. Шторм Шедоу, Хаймарси та Тауруси нам у допомозі. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.